Які наслідки весняного паводку на Житомирщині?
Рятувальники відкачали майже двісті кубометрів води з приватних домогосподарств у місті Малин, у місті Малин Коростенського району та ес ем те Черняхів Житомирського району.
Хто пошкодив пам'ятники на польському кладовищі у Житомирі? Війна зламала наше життя, каже переселенка з Херсона Катерина Ребро.
У мене є донька, яку я дуже сильно люблю, і мені потрібно було саме думати про неї.
П'ятницю, чотирнадцятого квітня, я прийшла відвідати своїх бабусю і дідуся. Я побачила, що, по-перше, відвалена ця частина, яка в дві тисячі одинадцятому році була встановлена, ми робили реконструкцію, і також погойданий якимось чином відбиті частинки, які я безпосередньо тут зберігла, так, які говорять про те, що пам'ятник якимось чином був порушений.
Угу.
Окрім того, я побачила знищені могили до навколо.
Так.
сімнадцятого квітня могили з побитими надгробними плитами, огорожами та хрестами житомирянка Наталія Шумлянська показала директору спецкомбінату побутового обслуговування Василю Ганченку.
Могила була встановлена не так давно, тому що я тут періодично хожу і бачу.
Так.
Могила,
Побита. Це нагробна плита.
Наталія Шумлянська каже, що пам'ятники, хрести та огорожі довкола могил пошкодили дерева, що впали.
з того, що я розумію, так, одне дерево впало, друге дерево різали.
Угу.
Якщо ви можете подивитися, он є піньоки, так?
Угу. Так, так.
Е, можливо, так, можливо, на мій пам'ятник дерево і впало, але ці питання необхідно вирішувати. Вирішувати, тому що це є пам'ятка, це є пам'ятка архітектури.
Однозначно, однозначно. О, однозначно. Хорошо. Правдиво, слів Наталії, це то, що дійсно понівечені пам'ятники. Нагробні споруди вони називаються. Причина падіння цього дуба в діаметрі десь метр, довжина його була метрів п'ятдесят. І плюс йолка, де вони впали своїм, під своїм весом, вони зламали цей клен, ну, тут надрізали. Тобто все стихія, просто прогнивши коріння в дубові, ну йолка, по дві, в неї там коріння нормальне, тут дуб повалив оці всі. І благо то, що тут не було людей в цей час, коли він падав.
За словами Василя Ганченка, комісія спецкомбінату склала акт про те, що під час буревію дерева пошкодили надмогильні споруди та ухвалила рішення прибрати дерева та відновити пошкоджені надмогильні споруди в разі звернення громадян.
Ось заява людей.
Наразі є від громадян одна заява.
Ось заява людей.
Ось, вони були тут десятого квітня.
Угу.
Ми порахували шість могил понівечених.
Розумієте, я сюди ходжу з сімдесят шостого року, від моменту, коли я народилася.
І о, о, це огорож раз, два, три. Всі ці могили, згідно заяв, всі ці, от, значить, стихія буде е, зроблена. Тобто пам'ятники будуть встановлені, закажуться нові пам'ятники, все відшкодовується. Ось лист, де було повідомлено комунальне управління. І це на кладовищах постійно це відбувається. І ще не одна людина, де понівечені ці пам'ятники, ще не одна людина не відшкодовувала собственного кишені ці відшкодування. Це вся міська рада відшкодовує.
Окрім того, я вважаю, що в Житомирі певною мірою порушена якби комунікація, тому що передусім люди мають бути поінформовані про ті або інші дії, які відбуваються на тому або іншому кладовищі.
Антоніна Тугас, Сергій Кобилянський, Суспільне, Новини, Житомир.
Впродовж вихідних рятувальники тричі відкачували воду з приватних домогосподарств області. Про це розповіла Ірина Романюк, пресофіцерка Головного управління Де Ес Ен Ес у Житомирській області.
Вчора працювали у селі Глибочиця Житомирського району. Там ґрунтовими водами підтопило підвальне приміщення житлового будинку. Після двогодинної роботи за допомогою мотопомпи бійці Де Ес Ен Ес відкачали близько десяти кубометрів води. Також напередодні у суботу рятувальники відкачали майже двісті кубометрів води з приватних домогосподарств у місті Малин, у місті Малин Коростенського району та ес ем те Черняхів Житомирського району.
Олег Ярмолюк, начальник Народицької селищної військової адміністрації, каже, що внаслідок весняних злив частково підтоплені переправи та приватні господарства громади.
В Грезлі на даний е, час е, було розмито е, переправу е, і підмито основну дорогу, де зроблений дерев'яний міст. Е, у вівторок е, це вже було все полагоджено, е, і автобус, і швидка е, до Грезлі, за Грезлю, вірніше в село Радча, Нова Радча і Стара Радча може вільно пересуватися. Е, із переправою, яка е, підмита, роботи почнуться тільки тоді, коли там буде проведено певні обстежувальні роботи саперів. В більшості приватних городів, де вони підтоплені, вони, звичайно, що роботи ніякі провести не можна в зв'язку з тим, що якщо навіть там воду відкачати, вона на наступний день знову ж таки рівень води підніметься, тому що дуже високий рівень води в річці. Є проблема у нас із переправою на базарську зону, тобто на по річці Уж, де було пошкоджено міст, Так, зараз там стоїть понтонна переправа, але і за понтонною переправою, і до понтонної переправи рівень води піднявся на сантиметрів п'ятдесят-шістдесят. Але у нас е, був департамент е, Житомира, е, вони провели обстеження, і ми думаємо, що якщо рівень води понизиться, то там будуть проведені теж якісь роботи. Тобто своїми силами ми там зараз нічого провести не можемо.
Підтоплення приватних господарств зафіксовані у Малині Коростенського району та Черняхові Житомирського району. Рівень води у квітні цього року підвищився і на річках Житомира. Про це розповіла Ірина Романюк, пресофіцерка Д С Н С України у Житомирській області.
Води з приватних домогосподарств. Зокрема, вчора працювали.
Тетяна Дукач, Дмитро Клименко, Суспільне, Новини Житомир.
Із п'ятдесяти шести вчителів, які зареєструвались для проходження сертифікації, перший етап подолали тридцять сім педагогів. За словами начальника управління Державної служби якості освіти області Олексія Редька, основна мета сертифікації – визначити найкращих вчителів. Непроходження сертифікації жодним чином не вплине на подальшу роботу педагога. За вчителем залишиться його категорія та звання.
Якщо ми подивимось е, спортсменів, не всі ж спортсмени займають призові міста на п'єдесталі, правильно? Але це не дозволяє нам говорити, що інші спортсмени, які не зайняли місця на п'єдесталі, скажімо, погані спортсмени, чи вони можуть бути поганими тренерами. Абсолютно ні. Це лише даний етап, даний момент конкурсного відбору. І якщо є конкурсний відбор, звичайно, всі не можуть пройти конкурсний відбор, якщо це дійсно об'єктивний конкурсний відбор, який обирає, ще раз кажу, самих найкращих.
Ірина Щебет успішно пройшла сертифікацію. Жінка працює вчителькою початкових класів. Розповідає, успішне проходження вигідне для викладача не лише у професійному, а й у матеріальному плані. Зокрема, дає право швидше отримати кваліфікаційну категорію, а це надбавка до заробітної плати педагога. Наприклад, вчитель першої категорії, отримавши сертифікат, автоматично отримує вищу категорію.
Тобто вчитель молодий, він прийшов, пропрацював два роки, і він може не чекати п'ять років, поки настане рік атестації, він може сертифікуватися. Вчитель, який успішно проходить сертифікацію, він має право на позачергову атестацію з підвищенням кваліфікаційної категорії. Це перше. Друге, вчитель, який успішно пройшов сертифікацію, має надбавку двадцять відсотків відповідно до свого тижневого навантаження.
Нині Ірина Щебет працює експерткою з сертифікації вчителів. Каже, під час своєї роботи помітила один недолік у тестуванні.
Якщо от сісти проаналізувати, ну, ну зовсім є питання, які не стосуються, особливо інклюзія, та не в кожному, не кожен клас інклюзивний. Якщо вчитель не працює в інклюзивному класі, він не знає певних нюансів, да, тому що Ну, йому не потрібно, да, там, чи якщо вчитель початкових класів не викладає інформатику в початкових класах, хоча десь там в університеті він колись, да, десять років назад чи п'ятнадцять вивчав методику викладання цього предмету, ну вибачте, за п'ятнадцять років багато чого змінилось.
Нині сертифікація вчителів є необов'язковою та проходить у тестовому режимі.
Що ми можемо здобути або де ми можемо зупинитися на сертифікації? Це може бути е, як вияв кращих вчителів з одної сторони, або це може бути обов'язкова сертифікація для всіх вчителів, яка а, проявить, е, як виступить в ролі фільтра, яка буде е, е, допускати до школи тільки тих вчителів, які зможуть пройти її.
За словами експертки з сертифікації Тетяни Ковальчук, нині, коли сертифікація є необов'язковою, вона є вигідною для вчителів, адже може бути альтернативою атестації.
Звичайно, краще, коли вчителю є вибір – атестація або сертифікація. Ось я вам так коротенько навіть скажу свій власний досвід. Коли я проходила сертифікацію, я в той же самий рік проходила і атестацію, тобто паралельно. І знаєте, це і для мене був як і стимул, я собі пройшла успішно сертифікацію, але разом із тим це для мене як і ще і є в мене ще продовження, в мене ще і запас попереду.
Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк. Новини Суспільне. Житомир.
Війна зламала наше життя, і тому в один період нам довелося вже виїжджати. Було дуже важко.
Рік тому, двадцять четвертого квітня, тридцятирічна Катерина Ребро разом з родиною залишає рідне місто Херсон.
У мене є донька, яку я дуже сильно люблю, і мені потрібно було саме думати про неї. Тому, коли ми виїжджали, проїжджали блокпости, це було біля сотні блокпостів, які нам потрібно було подолати.
Катерина розповідає, що з дому взяли лише два рюкзаки.
У дитини, коли перевіряли іграшки, які вона там з собою, з собою забрала, це було, знаєте, такий невеликий рюкзачок. Вони, коли там передивлялися в кіндерах, лазили, казали: «Какие классные игрушки, я заберу своєму сину». У мене п'ятирічна дитина сказала: «Нет, это мои игрушки, это мое, это не ваше».
Жінка каже, що російський військовий був здивований поведінкою доньки, але все ж таки іграшки віддав. Шестирічна Софійка розповідає, що дома вона боялася вийти на вулицю.
Страшно, того що там були обстріли, тривоги, багато чого.
Дитина два місяці була в підвалі, ми ж закривали вікна, щоб в нас ж, не дай Бог, нічого, тому що орки ж їздили і світили вікна, якщо в когось десь вікно було відкрите. Тобто потрібно треба було вікна всі забивати, і світло ж ми не включали. Знаєте, діти підземелля були. Коли ми вже виїжджали на нашу територію, Побачили наш прапор. Ну, Соня – це взагалі, це наша перлинка така, знаєте, нашої сім'ї. Почала співати гімн України. <laughs> Боже, це було наскільки просто. Поклала ладоньку і давай, ще не вмерла України. Боже, ми всі плакали. Ми як побачили наших хлопців, ми почали їх обіймати, цілувати, дякувати.
Катерина говорить, в місті Житомирі життя її родини поступово налагодилося. Чоловік почав працювати, а вона проводить онлайн-уроки з англійської мови в Херсонському дитячому садочку.
Мені там потрібно підтримувати, тому що у мене діти залишилися деякі в Херсоні. І їх потрібно, ну, знаєте, трішки підбадьорювати. Тому що зараз постійні вибухи, обстріли, вони не можуть йти на вулицю погратися, вони не можуть з дітками спілкуватись. В них цього немає, в них забрали це. І вони не знають, вони завтра виживуть чи не виживуть.
Софійка вже рік ходить до дитячого садочка у Житомирі. Дівчинка говорить, що їй тут подобається.
Все добре. Гуляю з дітками. В художку ходжу. Я намалювала планету Землю, щоб, щоб всі дружили, об'єднались. І всі були раді. Оце я люблю співати, танцювати.
Катерина каже, що Софійка дуже активна і відвідує багато гуртків.
Ми з тобою молодці.
Час від часу, розповідає Катерина, вони з донькою переглядають сімейний альбом і згадують ті часи, коли не було війни.
Цей альбом пережив багато чого, да, доць? Але ми його взяли, тому що тут залишилися такі цінні моменти для нас.
Угу.
Хоч це просто фото, але це дуже важливо зараз для нас, да, доць?
Да.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Беляк, Суспільне, Новини, Житомир.
вісімнадцятого квітня у Житомирі вночі до плюс шести градусів, вдень до плюс одинадцяти. Без опадів. У Бердичеві впродовж ночі п'ять-шість градусів із позначкою плюс, вдень до десяти тепла, дощитиме. У Коростені вночі від шести до семи тепла, вдень до дванадцяти градусів вище нуля, без опадів. У Малині вночі до семи вище нуля, вдень до плюс дванадцяти, без опадів. У Звягелі вночі шість-сім градусів із позначкою плюс, вдень близько дванадцяти тепла, опадів синоптики не прогнозують. В Овручі вночі до плюс п'яти, вдень до чотирнадцяти градусів тепла, без опадів.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.